Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. У Чернівцях розглядають можливість підняття вартості проїзду у комунальних автобусах до 15 гривень. І як реагують чернівчани. Завершилася п'ята хвиля стажування молоді у Чернівецькій міській раді. Хто залишився незадоволеним. Майстерня прав людини. Хто такі шкільні омбудсмани та яку роль виконують в освітньому житті. Сьогодні випуск розпочнемо із щемливого. Український хатіко або історія про справжню відданість чотирилапого друга, який майже 2 роки чекає загиблого господаря. Чоловік працював на АЗС на Черкащині і завжди брав із собою свого пса. На жаль, у квітні 2023 року господар загинув, захищаючи Україну на Донеччині. Однак собака не втрачає надії. Він щодня повертається на те саме місце, де вони працювали разом. Важливо пам'ятати та вшановувати наших героїв на щиті. На Буковині попрощалися з воїном, який загинув за Україну. Останній шлях провели солдата Руслана Солтича у селі Глибочок. Вічна пам'ять та слава герою, співчуття рідним і побратимам. 15 років тюрми заочно отримав зрадник з окупаційного МВС ДНР. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані СБУ докази щодо зрадника, який співпрацює з РФ на окупованій території Донеччини. Засудженим є уродженець Макіївки. У липні 2014 року він приєднався до терористичної організації ДНР.
Після повномасштабного вторгнення добровільно увійшов до складу спеціального бойового підрозділу так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР і брав активну участь в окупації Донецької області. За допомогу в анексії регіону він отримав від держави-агресорки нагороди, а також статус учасника і ветерана бойових дій. Після незаконного приєднання Донеччини до РФ зрадник отримав посаду співробітника в окупаційному міністерстві внутрішніх справ по ДНР.
Після того, як залишаєшся живий і виходиш з-під обстрілів, тобі починає подобатися. Хочеться ще і ще цього адреналіну, каже військовослужбовець, який виконував спецзавдання головного управління розвідки. Далі про його історію у сюжеті Альвіни Абрамчук.
Андрій за професією фітнес-тренер. До повномасштабного вторгнення працював у поліції. 26 лютого 2022 року пішов добровольцем на війну.
На той час вже був офіцером запасу і молодший лейтенант звання було. Я знав, що рано чи пізно все одно прийдеться захищати батьківщину. І Від цього не втечеш. Це мій обов'язок як чоловіка. У мене є дружина, є сім'я, є син. Вони знали, що я йду, а батьки не знали до осені минулого року.
Андрій виконував спецоперації у складі спецпідрозділу Головного управління розвідки. Брав участь в боях на Харківському та Донецькому напрямках.
Окопи і посадки, і територію противника, і акваторію Чорного моря. Тобто всі з перелічених мною зараз позицій, це були мною проходжені завдання. Після того, коли ти залишаєшся живий і виходиш з такого сильного обстрілу, там, чи танк, чи артилерія, і тобі це подобається, починає подобатися, ти стаєш як наркоманом, тобі постійно хочеться ще і ще відчути цей адреналін.
Викликом для військового на фронті – втрата побратимів.
Коли їх не стає, тобі дуже сумно. Дуже сумно на душі, ти постійно за них думаєш, що їх нема, прокручуєш собі ті моменти, які ви проводили разом, як ви спілкувалися перед задачею, перед завданням. Вражає те, що людина є, пройшов якийсь час, день-два, і людини немає. Це навіть не вражає, це воно засмучує.
Андрій мріє про перемогу України та якнайшвидшого повернення додому.
Про мир мрію, про спокій, щоб уже настав. Для всіх, не тільки для себе, для всіх. І щоб повернулися люди назад до своїх сімей, ті, хто за кордоном, щоб також поверталися.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.
Може подорожчати на 1 гривню. У Чернівцях розглядають можливість підняття вартості проїзду у комунальних автобусах до 15 гривень. Про це під час щорічного звіту повідомила директорка департаменту транспорту та окремих комунальних питань Людмила Свирида. Тариф може змінитися через підвищення цін на паливо та технічне забезпечення. Як на це реагують чернівчани, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Курс долара росте, інфляція росте. Наверное, треба обслуживать автобуси, тролейбуси.
Все дорожчає. І це зрозуміло, що це дорожче, і це правильно. Тому що я сама не чернівецька, і я скажу так, тут ще дешевий проїзд. У мене вдома то мінімальний проїзд у маршрутці то коштує 25 гривень.
Маршруткою не їду. Я пенсіонер, пенсія невелика, так що я стараюсь тролейбусом їхати. Або безкоштовною маршруткою, якою можу карточкою прикласти до валідатора.
Думаю, що це не трагічно, але мені здається, що треба збільшити якість, перше, цих автобусів, які їздять правильно, щоб вони частіше їздили, тому що, так як вчора, я могла чекати півгодини, наприклад, так? Якби це було частіше, то так, це можливо, що це не слишком дорого.
Та, мені здається, 1 гривня – це небагато, так що нормально.
Я думаю, це буде удобно для водіїв, легше розраховуватися.
А для людей це тільки гірше буде.
Для мене дорого, тому що я пенсіонерка, і для мене кожна копійка на рахунку. Але що я знаю, куди, кому казати, що жалітись? В країні така біда, війна, так що терпимо.
Люди з інвалідністю, родини зниклих безвісті, військовослужбовці та внутрішньо переміщені. Ці категорії людей в умовах війни найбільше потребують захисту їхніх прав. Шляхи вирішення конфліктних ситуацій розглянули на форумі «Майстерня прав людини». До обговорень залучили не лише дорослих експертів. Про важливість відстоювати свої права говорили також із шкільними омбудсманами. Детальніше про це далі. Шкільні омбудсмани з'явилися у навчальних закладах близько місяця тому. Буковина стала першою областю, в якій впровадили практику, покликану врегулювати конфліктні ситуації у школах та підвищити правову обізнаність дітей. На посаду шкільного омбудсмана нині призначено 270 учнів. Кандидатів обирали педколективи.
В більшості конфлікти між вчителями і дітьми вирішує класний керівник. Але я думаю, я сподіваюся, що скоро це стане, таким прикладом, що можна буде вирішувати конфлікти через саме шкільного омбудсмана, тому що класний керівник – це також вчитель. А діти дітей розуміють, я думаю, краще.
Про права людини та важливість свободи і гідності в умовах війни знають діти різного віку. Свої знання та думки перенесли на малюнки. Кращих відзначили під час форуму «Майстерня прав людини». Евеліна Павлюк – учениця Мигівського ліцею. Малювати вчилася сама. Для конкурсу «Я маю право» зобразила птаха у клітці. Каже, це і про людину, і про Україну загалом.
Мені з першого слова сказали, у мене в голові зразу ідея. Мені було пов'язано зразу Петриківка, а потім вже я додумала село, а потім клітку, і тоді вже додумала жар-птицю. Я бачу свободу як жар-птицю, яка не може вибратися. Це біль для душі, і людина не може вибратися з цієї тернової клітки.
Форум «Майстерня прав людини» приурочили до Міжнародного дня захисту прав людини, який відзначається 10 грудня. Одне з головних завдань – підвищити довіру людей до інституцій, які можуть допомогти у критичних ситуаціях.
Люди звикли, що їх не приймали часто. Хоча у нас, я знаю, дуже круті відділи соцзахисту, де є дуже круті ЦНАПи, але люди зазвичай не йдуть. Вони приходять до нас, просять чимось їм допомогти, але ми вже бачимо, що тут, наприклад, юридичної складової немає, і ми знаємо, що там цей ЦНАП міський чи десь в області робить це. То ми просто перенаправляємо, трошечки пояснюємо людині. Ми працюємо над тим, щоб покращити надання послуг, в тому числі і державними органами. Ми проводили в цьому році, З 23-го року проводимо тренінги для юристів і адвокатів центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Згідно статистики, звернень до уповноваженого з прав людини від Чернівецької області в останні роки побільшало. У 2022-му їх було 550, минулоріч – 1250. А цього року на порушення прав поскаржилося вже понад 2000 буковинців.
У пріоритеті, звісно, на сьогоднішній день це є захист прав членів родин зниклих безвісти і тих осіб, які перебувають у полоні. Тому ми маємо з ними дуже хорошу комунікацію, ми здійснюємо виїзні прийоми громадян, ми проводимо з ними особисті зустрічі. І під час цих зустрічей вони порушують питання стосовно пошуку своїх рідних. Ми допомагаємо їм підготувати звернення, ми допомагаємо їм оформити всі документи навіть стосовно проведення портретної експертизи, взагалі куди звернутися, який механізм.
Серед найчастіших звернень також внутрішньопереміщені особи і скарги буковинців на неотримання відповіді на їхні звернення і доступ до публічної інформації. Під час форуму учасники розробили дорожню мапу, яка має розвивати права людини в Чернівецькій області. Всі напрацювання будуть передані до головного офісу омбудсмана України. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4. Цікаві ідеї щодо розвитку міста, свіжі погляди на проблеми та залучення нових кадрів. Завершилася п'ята хвиля стажування молоді у Чернівецькій міській раді. Її пройшли 45 учасників. 2 місяці вони працювали у різних департаментах та управліннях. Долучилися до організації заходів, обговорень суспільно важливих проблем. Що б змінила молодь в місті та чи планує працевлаштовуватися у міській раді, дивіться далі.
Молодь про стажування у Чернівецькій міській раді відгукується по-різному. Тетяна Вашковська каже, доводилось багато працювати з паперами, а їй це не до душі.
Керівники відділів хотіли нас занурити саме в роботу відділу і департаменту. Для нас, як для стажерів, не було розроблено як єдиної системи стажування і єдиної програми стажування. Я б хотіла більше фокусуватися на організації заходів і на тому, щоб це відбувалося більше за допомогою комунікації з людьми, а не через паперову тяганину.
А от Юрій Горигляд стажуванням задоволений. Каже, почерпнув багато нового для себе і власними ідеями поділився.
Поспілкувався з керівниками департаменту інфраструктури з приводу того, щоб на цих нових майданчиках можна було встановлювати тенісні столи, наприклад. Бо у Харкові, ну і в Миколаєві не так сильно, але теж при будівництві спортивних і дитячих майданчиків встановлюють столи для тенісу, щоб і люди спокійно можуть грати. Бо тут в Чернівцях я дуже здивувався, коли приїхав, І там, ну, перші 2 місяці я у місцевих питаю, а де у вас можна пограти в настільний теніс? Мені кажуть, ну тільки там 2 місця. Кажу, ну про них я знаю, там платно, а де безкоштовно можна пограти? Кажуть, нема такого.
Упродовж місяця управління та департаменти міської ради ділилися із стажерами досвідом. Усіх їх називають золотим резервом, адже надалі кожен із них має можливість працевлаштуватись у Чернівецькій міській раді.
Із попередніх хвиль зазвичай традиційно ми маємо 5-6 працевлаштованих стажерів, що є відсотком від загальної кількості стажерів 10 до 23. Це відсоток працевлаштованих стажерів. Щодо ідей, варто сказати, що цього разу більш лояльніші були департаменти, були керівники структурних підрозділів. До прикладу, стажери управління комунікацій мали можливість проаналізувати робочі сторінки міської ради, міського голови і представити свої напрацювання особисто міському голові, який приділив час, аби поспілкуватися і послухати думку стажерів.
Успішно завершили п'яту хвилю стажування у Чернівецькій міській раді 45 студентів. Наступну хвилю планують запустити наступного року. Михайло Поп'юк, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.